Добрий день! Компанія «Ferrexpo» вирішила вас привітати з новорічними святами.
Свій гостинець від залізорудної компанії отримує вісімдесятип'ятирічна пані Галина. У Дмитрівському будинку захищеної старості вона вже півроку.
Дуже благодарна вам, спасибо велике вам. Приятно, що за нас, стариків, так безпокоїться.
Вже у передчутті прийдешніх свят, каже жінка.
Є вже новорічний настрій у вас?
Звісно, є, як завжди. Хоч мені багато років, я все одно чувствую Новий рік.
У вас тут подруги є?
Є, звісно.
Спілкуєтесь?
А як же, по телефону все время спілкуємося.
Про що розмовляєте? Можливо, один одного якось підтримуєте?
Підтримують мене дуже.
Все нормально у вас?
Все нормально, звісно, нормально. Тут все хорошо, кормлять хорошо, тепло.
Як почуваєте себе по здоров'ю?
Нічого, здорова.
шістдесятивосьмирічна тезка пані Галини, а ще й сусідка по кімнаті, також була розчулена гостинним візитом представників компанії «Ferrexpo».
Подарунки дуже я вдячна, дуже-дуже вдячна. До мене хто до мене приїде? Діток у нас не було. Я сама тут з цими добрими людьми. Дуже-дуже хороші люди. Дуже.
Ну, це добре, що ви тут так не одні, що от вас всі підтримують, да?
Не одна, не одна.
Не наодинці залишилися і ці шановані пані. Для них теж підготували новорічні пакунки від компанії «Ferrexpo».
Вітаємо вас з новорічними святами наступаючими.
Спасибо, дай Бог здоров'я.
Приємного вам смаку. Вітаємо вас. Спасибо.
Спасибо, дай Бог здоров'я.
Таким благодійним проявом задоволена і найстарша мешканка будинку для людей поважного віку.
Ви знаєте, дорогі люди, я за те, що вже ось скільки год мені, і ніхто й досі мене не забуває, з ким ми дружили. Це дуже, дуже велика слава Богу, що отак все вийшло.
Даруємо вам солоденький подаруночок з наступаючими вас святами. Будь ласка.
Приємно та несподівано одержувати такий дарунок, каже шістдесятидворічний пан Леонід.
Як у вас новорічний настрій присутній? Сьогодні вам так цукерками його, мабуть, ще трошки підняли.
Да, присутні, спасибі вам велике.
Добре. Ну то смакуйте, потім розкажете, яка найсмачніша там цукерка була.
Хорошо.
Загалом наразі у цьому місці затишку перебуває тридцять дві людини віком від сорока до дев'яноста трьох років. Як про них піклуються, розповів президент громадської організації «Будинок захищеної старості» Євген Прядко.
Вони в нас тут в теплі, до них гарно відносяться, вони проживають як у себе вдома, вони спілкуються між собою, вони вдячні за те, що є.
Наша організація, мені це дуже приємно, що ми робимо таку справу, допомагаємо літнім людям, інвалідам. І всі, хто в нас проживають, я думаю, вони задоволені.
За двадцять років існування будинку захищеної старості у селі Дмитрівка Горішньоплавнівської територіальної громади компанія «Ferrexpo» та її керівництво завжди намагалося подарувати частинку тепла для самотніх людей.
Дякуємо Єристівському ге зе ка, Полтавському ге зе ка за підтримку, за ці всі роки, благодійному фонду, за постійну підтримку на всі свята, і так як на Різдво, і новорічні свята, і весняні свята, і восьме березня, і всі ті свята, які, які є, завжди підтримують, завжди допомагають.
Щороку «Ferrexpo» виділяє на фінансування Дмитрівського будинку захищеної старості понад один мільйон гривень. У залізорудній компанії переконані, проявлена турбота та повага до людей старшого покоління дає їм розуміння, що вони не одні, що у них є підтримка.